Презентую вам продаж будинку район Нижня Червениця. Пішли дивитися. Діляночка 20 сотин. От така вона вона. нас. Там вхід у великий гараж. Парадний вхід невеличкий коридор. а це вже основний коридор. На першому поверсі є гостєва кімната, санвузол з душевою кабіною, кухня. Кухня простора. По всьому будинку на першому поверсі є тепла підлога, навіть у кімнатах, а також є батареї. Тому кожен собі вже вирішує, як йому обігрівати. Значить, це наша вітальня, великі панорамні вікна, розкладний стіл, камін. Із з цієї кімнати є вихід на терасу. Тераса велика, має Десь 16, а можливо, і 18 квадратів. Тут у нас садок, груші, яблука, персики, брикоси, вишні, черешні. Як кажуть, всього є дуже багато і покаже вам красу, яку побачила вперше. Це така ялинка, колючка може бути я кажуть прикрасою вашого двору. Вихід на другий поверх. Гарна столярочка. Ніде нічого не скрипить. Будинок цегляний. На другому поверсі у нас знаходиться іще 4 окремі кімнати. Це найбільша спальня. І ще одна спальна кімната. Це номер два. Кімната номер три. З кожної кімнати є балкон. Самбузол. І кімната номер. 4. такий будиночок продається. Чекайте, це ще не все. Ще у нас є підвал, гараж, і в підвальному приміщенні котельня прання, і окремо ще є три кладових приміщення. Показувати вам вже їх не буду. Зараз покажу ще територію. Значить, така краса в нас продається, локація просто вогонь. А зараз йдемо дивитися. Саму територію будинку. Тут у нас центральні ворота. Там у нас парадний вхід, будинок поштукатурений, ще не покрашений. Є у нас теплиця. Подивіться, який довгий в'їзд. Сюди може поміститися п'ять авто, якщо потрібно. Є у нас вольєр. І такі сарайчики можна розводити курочок, якщо хтось хоче. Ну і сад. дерева тут дуже доглянуті. Я вже казала: черешні, вишні, абрикоси, яблуки, грушки. Тут всього цього є дуже багато. І дерева плодючі. Тут у нас тераса і ще один вхід будинок, і покажу вам зблизька цю ялиночку. Я ще такого не бачила. Отакий будинок продається. Нагадаю, що тут у нас 20 сотень землі. Підписуємося на мою сторіночку, телефонуємо. І забираємо цей потребок.